Привіт, козероги, любі, дорогі козероги! Це підказки ангелів на лютий 2025 року для вас, дорогесенькі. Розглянемо три сфери вашого життя, що підкажуть ангели. В стосунках, перша сфера життя, стосунки розглянемо, яка зараз енергія панує у вашій парі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які сюрпризи приготував вам лютий місяць, які шанси зустріти свою половинку в лютому місяці. Також сфера життя, робота ваша, яка атмосфера панує зараз в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які можливості відкриє вам лютий місяць і що для цього потрібно, що вам допоможе знайти роботу чи знайти партнера. Також фінансову сферу вашого життя розглянемо, спитаємо у ангелів, що робити, чого не робити, щоби фінанси до вас приходили, накопичувалися і множилися. І так, перша сфера вашого життя, розглянемо першу сферу вашого життя, це стосунки. І так, дивимося. І, до речі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, ставте свої запитання. Також у мене є рубрика на моїй інстаграм-сторінці, щочетверга є рубрика «Запитай у Таро». Ви можете задавати свої запитання і отримувати вичерпні відповіді. Це раз на тиждень в четвер. Запрошую вас на свою інстаграм-сторінку. Посилання на мій інстаграм я залишаю під цим відео. Так, стосунки. Яка енергетика панує між партнерами зараз? А, кохання! Дивіться, чудова карта. Лютий пройде під енергією кохання, під енергією турботи. Що це означає? Проявляйте турботу. Проявляйте турботу про свого партнера. Окутуйте його своєю, створюйте таке коло любові. Чудова енергетика між вами буде мир, злагода і радість, якщо ви зумієте це транслювати. Транслюйте це, не скупіться, не ховайтеся, не чекайте. Все в ваших руках. Надійно в ваших руках. <laughs> Даруйте це коло любові. Це як другий медовий місяць. На День Святого Валентина точно зробіть собі побачення і свято. Так, чого приємного очікувати? Ну, і це не тільки на День Святого Валентина. <laughs> Дивимося, чого А тут чудова енергія, енергія карта суд, це як духовне пробудження. Ви ще більше зблизитеся зі своїм партнером в лютому місяці. Це як духовне пробудження буде відбуватися, якесь переродження, можливо, воно, ви зараз якісь, у вас можуть помінятися цінності. Це як ангел трубить, що от, і ви зрозумієте, якась прийде інформація, яка вас пробудить. Тому що це такі, бачите, дуже сильно кармічні карти, коли йде таке духовне пробудження. І це може бути також, що ви зблизитеся на духовному рівні, якісь переглянете цінності один одного. Дуже сильно такий буде потужний місяць. Дивимося, що ще приємно очікувати, чого остерігатися, чого не робити. Ну, взагалі, місяць дуже чудовий по стосунках. І тут уже від вас залежить, як ви зможете це підтримати. Це така може бути і карта ностальгії. Ще тут йде така інформація, що якщо ви на відстані, бо карта суд, це може бути також на відстані, коли ви на відстані один від одного і маєте таку ностальгію. Ця карта ностальгії за тим, що ви не разом. Але це поле любові буде вас зближувати. Це рівно любов, навіть якщо ви зараз не разом, оце поле кохання, ви будете відчувати в лютому місяці, в любому прояві його, тому що дуже чудові карти. Проявляйте свою любов, не скупіться на почуття. Так. Далі дивимося для людей, які у пошуку своєї половинки, які ж будуть можливості, які шанси. Так, дивимося, які шанси в лютому. Ну, тут іде щось до завершення. А якась така, можливо, ви вже, як думаєте, ну я вже замучилася, напевно, я вже нічого не хочу, чи замучився. А можливо, відносини це не моє, ви десь там далеко можете задумуватися на такому підсвідомому рівні. А якісь думки, як оці пташечки літають у ваших думках, що щось десятка – це завершення якогось етапу і завершення якихось таких марних надій, марних сподівань. І це як зняти розові окуляри. Дивіться, випала, сама випала карта, карта туз чаш і серце. Ну, доля приготувала вам уже людину. Є людина, яка, душа якої шукає вас, душа якої сумує за вами. І тут якраз, власне, оцей такий період, коли ви вже розочаровані, але доля вам буде давати шанс. Чудова карта, туз, це нова, буде, це як ви нова. Скоріш за все, що ваші думки, от, тому що десятка – це завершення, іде завершення якогось періоду, щось ви переосмислите, щось ви передумаєте. І коли ви вже думаєте, що я вже настільки розочарований у всьому, нічого не хочу, доля яка людини, серце людини якоїсь вже дуже за вами сумує. Доля вам приготувала людину. Є та людина. Важливо йти назустріч один одному. І на підсвідомому рівні, до речі. Слухайте свої думки. Тут карта, а от птахи – це як ваші думки навколо вас. Слухайте свої думки. Що ви думаєте? Якого партнера ви собі уявляєте, щоб зняти розові окуляри з вас і якийсь такий, можливо, туман, щось таке надумане, або, може, якісь образи і негативні якісь такі спогади відпустити. Так, дивимося далі. А яка в нас сфера життя далі? Це робота. І що в нас по роботі? Яка приємна новина, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі? А на роботі хороша панує атмосфера в колективі, є підтримка, є на кого опертися. То це хороша енергія. Це енергія, коли ви, ну, на роботі все буде вдаватися, все буде налагоджуватися. А ну, дивимося ще. Я чого приємного очікувати, чого остерігатися? Ні, дуже хороша буде, а будуть якісь хороші такі енергетичні вібрації на роботі, в робочому колективі, на роботі, щось нове також, і щось буде привноситися в ваше життя, а в робочому процесі будуть якісь нові процеси. Якщо ви є власником бізнесу, то це може бути, що вас осяє якась ідея, і ви будете втілювати її в життя. Або якісь такі нові проекти, або нове щось в законодавстві, але треба буде ще тому повчитися, треба буде ще... Але все для того буде. Є у вас і підтримка в колективі, і, можливо, ви будете розширятися. Сонце – те ще і про розширення бізнесу, тому що тут і удвох є щось одне, і хочеться ще. Більше про розширення бізнесу, ви будете задумуватися над тим, або щось нове втілювати у бізнес. В роботі, можливо, будуть вам задавати якісь нові завдання, якщо ви в наймі.
І вам це буде вдаватися, ви засяєте як сонце, вас замітять. А це коли як і похвалять, і замітять, і це як підвищення по службі, тому що дуже хороші карти. І підняття по службі, і так як, можливо, ви станете тою людиною, як сонце, ви тою людиною, з якою, можливо, у вас якась ідея така виникне, то ця ідея і оці такі натхнення ваші, ваша творчість проявиться, ви засяєте як сонце. Так, дивимося далі. Для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам лютий місяць? Дивимося. Іде якась хороша пропозиція буде у вашому житті. Дивіться, буде пропозиція. Тут важливо, знаєте, якщо дуже-дуже уже така хороша пропозиція якась, і десь у вас будуть якісь сумніви, бо така карта диявол, це завжди про якісь трошечки як підвох, щоб вас не розвели, добре перевіряйте все. Якщо вже дуже якась така аж, як то кажуть, така дуже солоденька пропозиція, перевірте цю інформацію. Так, дивимося, щоб не наробити, дивимося ще. Тут є у вас сила, енергія. І так, є шанс знайти роботу. Тут однозначно по картах, тому що диявол, це ще можна і знайти таку роботу, де більше платять, чим ви сподівалися. Це навіть кращий шанс, ніж ви собі могли подумати, тому що тут дуже хороші карти. Якщо би випала якась така карта не підтримки, навпаки, нижче, то можна би було думати, що щось, але тут дуже-дуже хороший шанс знайти роботу. Проявляйте себе, зважуйте, сили у вас там, вірте в себе. Якщо така хороша пропозиція, вірте в себе. Ви все зможете, у вас все вийде, тому що карта сила дуже така карта зі знаком великим, знаком плюс. У вас все вдасться, вірте в себе. Так, і фінансова сфера. Що у фінансах? Що фінанси скажуть нам? А буде якась фінансова хороша можливість. Фінанси будуть, і це також щось нове. А якась нова ідея, щось ви по фінансах, це великий дохід. Карта Туз – це щось прийде в ваше життя, фінанси будуть хороші, якісь можливості відкриваються, і треба буде, ви будете стояти перед вибором, щось будете вагатися, можливо, ви захочете купити якусь, це також і про якусь таку, знаєте, велику витрату коштів, коли ви купляєте будинок, квартиру чи в щось вкладаєте, великі кошти.
Яка тут підказка? Слухайте свою інтуїцію та перевіряйте інформацію. Ну, однозначно, а тут по фінансах буде хороша можливість. У лютому у фінансах буде все гаразд у вас. Стабільність і навіть якась можливість ще примножити, ще в щось вкладатися. Хороша енергія тут наразі по фінансах. Єдине тут, щоб добре перевіряти інформацію, слухати свою інтуїцію і не погоджуватися на якісь такі схеми, бо тому що тут є як така фінансова піраміда, якщо у вас буде якась така можливість, що карта жриця – це якась така, ну, щось незрозуміле, якась така може бути можливість, що ось, слухайте свою інтуїцію, збирайте інформацію і тоді приймайте рішення, щоб не попастися і, ну, не шкодувати. Слухайте себе, тому що тут можуть багато хто чого розказувати, але у вас є своя така внутрішня сила і такий тоненький голосочок, який вам буде підказувати, правильне рішення ви прийняли чи неправильне. Погоджуватися, бо це також і карта вибору, коли треба сказати так чи ні, так чітко. І слухайте тут свою інтуїцію, як ви приймете правильне рішення однозначно. Довіряйте собі і своїй інтуїції. І витягнемо карту «Загальна енергія місяця лютого», під якою енергією він пройде, якими вам треба бути, в яких енергіях провести цей місяць. Так, енергія радості, енергія свята. Святкуйте, радійте життю, посміхайтеся цьому життю, і життя посміхнеться вам у відповідь. Обов'язково. І тут, звичайно, у вас є підтримка, у вас є з ким порадіти, у вас є з ким святкувати, відкривайтеся, ідіть. Ну, тут, звичайно, свято. Робіть собі це свято, <laughs> святкуйте. Головна енергія місяця – радість. Проведіть цей місяць в радості якомога більше. Станьте таким мисливцем за радістю. А я вас люблю, обіймаю. Хай щастить вам, дорогенькі.